Всім привіт! Лайк, підписка з вас. Тема нашого відео. Forte, компанія випустила ось такі акумулятори двадцять один вольт чотири ампера. Ми цю новинку замовили, бо тому що спокусились на те, що вона підходить до Макіти. Є оригінальна Макіта, і посадка, виявляється, в них ідеально підходить під Макіту. Але є технічний нюанс, який те, що Макіта на ній просто індикацію там проявляє, світиться там лампочка діодна, але сама по собі не працює. Ми вже пробували на шуруповерті, пробували на болгарці, все-таки, все, все-таки щось є е, в відмінності, е, зараз хвилиночку, відмінності конструкції самого акумулятора. Це, напевно, плата, яка не е, може зв'язатися з оригіналом Makita, де теж стоїть якийсь захист. Але оцей же акумулятор, що я хочу сказати, він підходить до продукції Revolt. Дійсно, підходить і працює без жодних проблем. Там, наприклад, гайковерт, шуруповерт. Ну, візьмемо, наприклад, цей шуруповерт. Так, зараз я тако поставлю. Все сідає добре і працює без жодних проблем. Як бачимо, жодних проблем немає. Так що я вважаю, що є великий плюс. Хто має техніку Forte або техніку Revolt, вони між собою е, схожі вкріплені і воно буде працювати без жодних проблем. Як ми знаємо, також цей Forte буде працювати на Texas, бо тому що Texas він має... Зараз. Texas має таку ж саму посадку, як і Revolt. І все працює. Це класно, бо тому що це дешево мати інструмент, нехай буде Forte, чи Texas, чи Revolt, і одні акумулятори під весь інструмент, що у вас є. Так що майте на увазі. Forte має таку цікавинку, не за великі кошти, але буде працювати і з гарантією також не буде ніяких питань, бо тому що вони дають гарантію на свій акумулятор рік часу. Подекуди кажуть шість місяців. До речі, ще не уточнив цього нюансу, треба до них ще перепитати. Є зарядка, зарядка також заряджає, що револьтовські, що і ці, їхні акумулятори, без жодних проблем. Зарядка в нас, як бачимо, а, не пише ампер. Шкода. Добре. За такі гроші, як воно коштує, акумулятори вісімсот гривень, зарядка двісті п'ятдесят гривень. Це досить адекватна ціна за чотири ампери акумулятор. Так що за корисну інформацію лайк, підписка з вас.